Відправимося з вами на Росток. Пройдемо трошечки арену. Арні, як там?
Вважай, що все до цього було розминкою. Тепер пропоную тобі по-справжньому серйозний бій.
Мені вже страшно.
У твоїй команді ти і усе. Суперники Dream Team. Усі, хто теж пройшов попередні два етапи, але сподобалися мені менше за тебе.
Жах.
До речі, Вальтера цього разу я тобі у противники записав. Погодься, іронічно буде отримати кулю від того, кого прикривав. Арена вбиває частіше, ніж дає комусь перемогти. П'ятеро.
Нічого собі.
Можливо, ще плюс один-два.
А, то ми можемо відмовитися, не йти проти сталкерів. О.
Проти сталкерів не піду. Тим більше сам.
Дарма.
Ммм, такий момент цікавий. З одного боку арену проходиш, а з другого боку, отак, знаєте, йдеш і задумуєшся. Вроді би і гра, і все, і ми розуміємо, що це гра. Але так як ми зазвичай стараємося з вами рухатись за моральним компасом, знаєте, і якщо подумати, приймати участь і, і займати призове місце на арені, це ж, по суті, чим не марнославство, це ж воно і є, навіть в грі. І плюс такий пункт, що виходить, от ти можеш піти проти сталкерів, а можеш відмовитись і не йти принципово проти сталкерів. Це сильний момент. Я прямо аж зупинився і прям щось не захотів приймати участь, враховуючи, що там купа сталкерів. Ти можеш їх перемогти, але заради чого? Тобто ти їх вбиваєш заради чого? Заради пару купонів і броні? У мене це все є, мені це не потрібно. Для чого? Таке собі, знаєте. Дуже навіть таке собі.